Колись була передача, пам'ятаєте, «Караоке на Майдані». Ну, передача вже давно пішла в історію, але караоке залишається. І ось один з учасників шоу «Караоке на Майдані» вирішив заспівати пісню «Я русский». Але так намагався співати під шум авто, яке проїжджає. Я не знаю, яка це була вулиця, можливо, Хрещатик. Але, тим не менш, товариш, який з ним йшов, записував це на телефон. Ну і це попало в мережу. А після цього з телефону потрапило в мережу ще дуже багато чого. Це і суперелітні автомобілі, і супердороге життя, і патрулювання поліції, коли вони їдуть, і зупинка транспорту, бо їм треба попалити, там, ну і так далі. І от до одного з них, з оцих володарів життя, а це молоді пацани, насправді, зрозуміло, що не вони ці кошти заробили, а це батьки, непрості батьки. І ось до одного з них в квартиру прийшли. Ну, все як потрібно, квартира в кілька ярусів там і так далі. Ну і знайденого то вже на кілька кримінальних справ. Це при тому, що я впевнений, що давно, давно попередили, що буде обшук, і все, що особливо заборонене, вже все прибрали. Тому те, що познаходили, то на нього знайдеться і дозволи, і ще що-небудь, і випетляють, випетляють. Не просто, не дешево, але, я думаю, відпетляють. У нас так все завжди. Знаєте, новина, вона існує там 3-5 днів. Після цього всі про неї забувають. Є нова новина, а далі потрібні люди з потрібними людьми все перетирають. Я сьогодні записав відео якраз про таку вибірковість в Україні, яка стосується, зокрема, того, які автомобілі зупиняє поліція і ТЦК для перевірки документів. От в даному випадку це працює так само. Для звичайних людей існує завжди закон, законопорядок і держава, яка зробить ай-яй-яй. А для людей з величезними грошима, з величезною владою ніякого контролю і ніяких обмежень не існує. Відео, телеграм в шапці профілю. Там, ну, можете подивитися, як живуть звичайні хлопці. Звичайні, такі роки по 17, по 18. І подивіться, як живете ви. І подумайте, що ви робите в цій державі не так.